Слава Ісусу Христу! Коли ми старіємо, коли переходимо із дитинства в юність, з юності у зрілість, із зрілості, зрілості у старість, ми краще, чистіше і набагато вище починаємо оцінювати взагалі сенс нашого життя. Попередній мій відеоблог був складений із роздумів коло маминих образів. Мамині образи, Ісус Христос, Матінка Божа, мене охороняють. Розповідь була про те, як я зняла ті образи, як я тяжко хворіла і як я знову їх повісила і відчула глибоке блаженство. І ось згадала, що ще й в моїй кімнаті, в квартирі моїх батьків є прекрасний образ, та, прекрасний образ Тайної вечері. Багато я дізнавалася про цей образ. Таємна вечеря – це фреска італійського художника Леонардо да Вінчі. Це найкращий унікальний шедевр живопису. Побутують різні таємниці цієї ікони, але вони вічні. Зараз ікони роблять із бісеру, із бурштину, із різних інших матеріалів художники стараються відтворити образ, відтворити цю фреску Леонардо да Вінчі. І ось таємна вечеря сталася в Страсний четвер після того, як апостоли, як Ісус помив апостолам ноги, і буквально останній день перед тим, як піти на страшні муки за наші гріхи, Ісус вирішив своїх зібрати дванадцять апостолів і почастувати їх хлібом, як вияв, як знак частування свого, своїм тілом і вином, як знак того, що вони п'ють кров Ісуса. Таємна вечеря – це не церко, це церковне, храмове, а не домашня ікона. Але остання земна, це остання земна Господна, Господня трапеза. Її віддають в храм, і не, щоб не порушувати церковного статусу, але в багатьох кімнатах, квартирах люди часом ставлять ту ікону і в кухні, там, де вони харчуються. І хто як собі задумає, але якщо подумати про те, що ікона була в кімнаті моїх батьків, і батьки, без сумніву, коли діти, коли внуки, якщо вони застали ще тих внуків, хворіли, чи були якісь проблеми, вони обов'язково ставали на коліна і молилися до цього образу. Біблійний сюжет останні сина, тої ікони, останні сина, дні Сина Божого перед розп'яттям. Скликавши учнів, він пригощав хлібом, вином, як символом свого тіла, що страждав, за, що страждав, страждає за гріхи, а також вином, яке означає кров Ісуса. Це атрибути і є таїнством теперішнього нашого причастя. І ось та моя ікона висить на стіні, і я щаслива, що я її не зняла, що вона далі радує око. Спочатку мені здавалося, що це ілюстрація підмальована якимись незрозумілими кольорами. Я взагалі засуджувала, е, засуджувала тих людей, які створили цю ікону. Але потім побачила, що в церкві над церковними вратами е, висить ця ікона, і взагалі в духовних колах ведеться, ведеться багато дебатів на те, куди вішати цю ікону, чи можна за столом, де обідають. Вона настільки цінується високо, ікона, ця ікона, що її можна вішати над образами Матінки Божої і Ісуса Христа. І це буде правильно, тому що вона стоїть вище. Образ відомо, це відомий всьому світу. Він символізує початок релігійного шляху людства. Молитва до цього образу поправляє грішну людину на шлях істинної віри. Мої батьки були дуже віруючі. Тато з дитинства був, в дитинстві був як сирота-вихованець Унівського монастиря. Мама моя була зв'язківцем Української повстанської армії, і вони дійсно були віруючі люди. І вони точно молилися до цього образу. І зараз, коли найближчим часом вже відбудеться свято Великодне, Великодне свято, і Ісус Христос воскресне, ми так само віримо в те, що воскресне наша любов, воскресне наша перемога, віра в те, нехай разом з Ісусом прийде наша любов, прийде перемога. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Мої батьки молилися до цього образу, молилися щедро, щиро, завзято. І ось після того, як я видала свій блог е, з іншими образами Матінки Божої Ісуса Христа, і побачила там сім тисяч переглядів, хоча я зовсім не планувала тоді видавати цей блог, я лежала в ліжку, і мені було важко, в мене зник Ютуб, і я б хотіла переконатися, чи він буде працювати. І вийшло так, що я все-таки дала це, це в свій канал, цю розповідь коротеньку, і, не, і дуже здивувалася, що було так багато дебатів, так багато обговорень саме про батьківські образи. Цей образ так само батьківський, нехай, що кажуть різні люди в різних обговореннях, що вона, вон, він має висіти в церкві Що він не настільки домашній образ, але він мій, він моїх батьків, моєї мами, мого тата, вони, він намолений. І я вірю, що якщо він буде мене завжди, скільки залишилося мені прожити, то я обов'язково буду вірити в те, що мої батьки там на небі тішаться з мого благополуччя, тішаться з того, що скоро буде перемога, бо вона таки буде, і ми обов'язково її дочекаємося. Слава Україні! Слава Ісусу Христу!